Ви тут обоє належите до капітули цієї самої премії. От я є, хоча я, значить, ніби до того, щоб ця капітула з'явилася, я трохи теж там була, доклалася, каюся, восени 2015 року, так, значить, коли попросили взяти участь у цьому think tank, ніби в групі, значить, яка має там реформувати Шевченківську премію, я таки повелася ради Тараса нашого Григоровича, бо шкода його було, але це не міняє того, що я була проти збереження і по свого часу посварилася з Іваном Дзюбою ще в 90-ті роки, я була проти збереження Шевченківської премії. І заперечення у мене засадниче, концептуальне, принципове, ніхто мене особливо тоді не чув, але я тоді скористаюся цією нагодою, щоб його просто озвучити ще раз тут. Це, на превеликий жаль, збереження тяглості із УРСРівським етатизмом. Шевченківська премія, ця державна премія, значить, 1964 року впроваджена, яка об'єднує, от раз вона зберігається в незалежній Україні, на яких правах вона зберігається? Держава визначає, хто тут у нас найкращий. Де держава визначає, хто у нас номер один, хто у нас номер два. Це в сталінській, в авторитарній державі. Держава назначає першого письменника, першого художника, першого кінематографіста, першого сталевара, шахтаря, доярку і так далі, і так далі. Значить, у демократичних країнах це все-таки робить експертне середовище. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що при збереженні тяглості з цим самим, з УРСРівською цією премією, в списку лауреатів опиняються кати і жертви, тільки жертви посмертно. В списку лауреатів опиняється Микола Шамота, даруйте, директор Інституту літератури зразка 1900 якогось там 60-70 волохатого року, у якого руки по лікоть в крові, тому що це він всіх тих шістдесятників виганяв з аспірантури і, відповідно, практично мало не передавав напряму в чорні воронки, і того самого Стуса. І через 30 років цією самою премією нагороджується Стус, тільки вже посмертно. От, ну, люди я не розумію, як можна не відчувати от всієї принизливості для Стуса, для культури, для елементарного от морального почуття, як можна не відчувати принизливості ось цього приєднання Стуса посмертно, Тютюнника посмертно і кого там іще, ну потім перестали посмертно, значить, призначати, але все одно є оця, знаєте, це той самий сталінський принцип кат і жертва в одній ямі.
От швидко все, от перемішати, все докупи, перемішати, закрутити, замутити, щоб ніхто не розрізняв. Де право, де ліво. Ні, культура починається з розмежування, з розділення, де верх, де низ, де світло, де тьма. Розгортаємо Біблію, от і бачимо, з чого починається будь-яка космогонія, будь-яка міфологія. Значить, тобто читай будь-яке людське осмислення світу з розділення, розмежування. От і тому насправді в історії цієї премії в підрадянський час для мене є тільки два світлі епізоди. Перший, значить, це довга й брудна історія із тим, як ображений Гончар от не хотів давати Шевченківську премію Шевельову, от як він, значить, як все це, от вся ця жабомишодраківка, от як от він образився на Дзюбу, що Дзюба захищав Шевельова, але от ні, от я все-таки не, от ми все-таки не підтримали, от більшістю голосів не підтримали. От, Боже, як інтересно всі ці люди жили, розумієте, всі роки радянської влади. Яке це все, яке воно все дрібне, мале і затхле. І, ну, і врешті-решт, добре, врешті 2000 року вже, значить, Гончара немає, вже ніби погодилися. От і врешті вирішують дати Шевельову ось цю саму премію. Шевельов бере і передає її всю Харківській українській гімназії. Єдиний випадок. Єдиний взагалі. Коли людина